Всім привіт, це Юрій Конкевич, Олімпійський район. Ми з вами вкотре включаємося із Парижа, будемо говорити із волинським нашими спортсменами, взагалі українськими спортсменами, які наразі захищають честь України на літніх Олімпійських іграх у Парижі. 1 серпня вступили в бій легкоатлети, власне, наші волинські спортсменки Олена Собчук та Марія Сахарук, вони відкрили виступи королеви спорту у Парижі. І це був захід у спортивній ходьбі на 20 кілометрів. І, як на мене, то дуже гідно і вдало виступили наші дівчата. Ми запитаємо у Марії та Олени, власне, їхні емоції, їхні враження від виступу. Можливо, вони чимось незадоволені, а можливо, могли вважають виступити краще. Утім, дуже були пристойні показники так у наших дівчат. Ну і крім того, скажу відразу, що Марія Сахарук 17-та фінішувала, а Олена 20-ю, з-поміж понад як 40 спортсменок. Найкращою серед українок була Людмила Уліновська, у неї 14 місце. І відразу розкажу, що вчора після, власне, цього заходу наша делегація, в тому числі спортивні, і зі спортивної ходьби, і Олена, і Марія були на прийомі у мерині Парижа Анни Ідальго. Знаємо, що це дуже такий відданий шанувальник України, взагалі дуже проукраїнський мер Парижу. Отже, включаємося з нашими спортсменками, вони трішки перепочили і вже готові дати коментарі нашому олімпійському району. Дівчата, привіт! Луцьк вітає Париж.
Добрий день.
Добрий день.
Олімпійський район радий бачити Марію Сахарук і Олену Собчук. Вже трішки там доба після вашого заходу, 20 кілометрів. Вчора ви відкрили королеву спорту, фактично ваш і чоловічі заходи на Олімпіаді, відкрили ви її. А давайте вас запитаю відразу. Я, наприклад, коли побачив фінальні цифри, мені дуже сподобалися результати. Тобто, ну, доволі високий був темп. Було це очікувано чи ні, як ви скажете? Такі високі цифри.
Саме наш темп чи <laughs> суперників?
Ну, чого? Ну, ви ж так само, в принципі, хороші результати показали. Там це не те, що, наприклад, в Словаччині, здається, Оленка, ти йшла, да, вибирала норматив. Але, в принципі, ну, хороші темпи. Було очікувано така швидкість чи ні?
Очікувана швидкість мала би бути трохи більшою, швидкішою, але на початку ми йшли таким темпом, як за швидким, ніж нам потрібно було.
Угу.
І потім трошки важко було цей темп тримати, і наоборот він потім і зменшився, що це не дуже добре для нас. І хотілося показати кращий час. А вийшов він не зовсім такий, на який готувалися. Але там є на то причини.
А був такий план разом іти, бо ви так ну, майже всю дистанцію фактично десь там поруч були.
Ну, як вам сказати, у нас план був триматися, можна сказати, другої групи, так як перша група забистро почала, це для нас було би засильно круто по 4:15 іти, по 4:13.
Ну да.
Ми вирішили триматися другої групки і йти так разом.
Да, це був комфортний, мав бути для нас темп і
Да, але ми планували в межах 4:30 починати, там 4, да, 35 даже.
помаліше хотілося б. Але в силу того, що було дуже багато людей, вони дуже голосно кричали, і ми йшли ніби в такому тунелі, не відчувалось ні ритму, ні темпу, не відчувалось взагалі. І перші 2 кілометри я взагалі не могла зорієнтуватися, де мені робити відсічку по часу, аж на третьому кілометрі я зорієнтувалася, зробила і побачила, що це було зашвидко, і вже розуміла, що це може погано зіграти на нас. І, в принципі, як і стало.
Тобто ви так більш-менш, я не кажу лайтових, але таких спокійних умовах, наприклад, Марія збір у Луцьку проводила, в парку, нас тихенько, да, більш-менш так розмірено, ну і так само вас цей в Атіні, здається, да, був перед Олімпіадою збір, а тут фактично ви так окунулися в той такий простір вболівальницький, і трішки було незвично, я так розумію.
Да, було навіть складно, тому що ми тренувалися зазвичай в якихось таких спокійних умовах, мало людей, мало спортсменів, всі свої були, і то нас небагато, а тут приїхали, і плюс тренувались ми в горах спочатку, якщо саме брати підготовку вже до цих змагань, не попередніх, були в горах, там було і прохолодно, і була комфортна погода, і не було такої жари, от як в нас вдома в Україні зовсім. І потім, коли ми спустилися з гір, вже теж тут недалеко були на зборах в цій Франції, то теж були деякі дні такі спекотні, але вони були цілком нормальні, а тут просто спека, духота, вологість велика.
Вологість велика.
Да, ми трошки були шоковані з цього, переживали, як нам буде.
Ну, ми розуміли, що всі йдуть в однакових умовах, всім буде складно, але коли прохолодніше, це набагато комфортніше йти і можна показати кращий результат, ну, особисто для нас.
Мгм.
Да, нам трошки.
Добре, Марія, от я тебе так запитаю, окремо Марію, окремо Олену. От ти особисто задоволена вчорашніми 1 година 30 і 12, чи ні? І взагалі своїм виступом?
Я була би більш задоволена, якби я трошки краще виступила, але, сказати, незважаючи на такі погодні умови, це досить непоганий результат. Ну, більш цінується, коли попадаєш в десятку чи борешся за медаль, а 17 місце – це 17 місце лише.
Угу. Тобто все попереду, ти так вважаєш? Треба ще далі і далі.
Ну, якщо порівнювати з Олімпіадою в Токіо, да, я була там 19-та, я пройшла, можна сказати, на 4 хвилини гірше.
Да. 19.
Це було 19 місце. А тут удосконалилась фактично на 4 хвилини, і це лише 17 місце. Так як погодні умови тут більш сприятливі були, як там, суперники досить сильні і показали очікуваний результат. Я, в принципі, очікувала, що виграють з таким часом в районі година 26, Але особисто я ще так не ходила ніколи, то для мене це засильно.
Перед тим, як Оленка відповість на моє питання, а оця, ну, від китаянки, ви очікували, що в неї стільки здоров'я? Вона як пішла на третьому кілометрі, я щось думав, ну десь біля 10-го наздоженете, да, там перша особлива група, ви то там вже в другій були, потім відстали, потім дивлюсь, вже 12-й, 15-й, ні, там так само зберігалося, ну, трошки неочікувано було, що вона, ну, майже з самого початку як піде і все. Що ви скажете?
Почнемо з того, що вона є рекордсменка світу, але це вона цей час встановила десь в себе вдома на змаганнях.
Ну так, так. Угу.
Але так як вона пішла впевнено, мабуть, в неї була така тактика, або в неї був заданий темп, на який вона розраховувала і знала, що вона зможе протриматись, бо могло би бути таке, що їй стане важче потім, і вона могла би сильно збавити, і суперники її б наздогнали б і обігнали, і вона могла б залишитись позаду. Але так як вона йшла впевнено і знала, мабуть, що вона може. Ну, вона молодець, я рахую, що цілком прогнозовано, що от вона виграла, нічого дивного.
Окей. Ну да, я нагадаю, до речі, нашим глядачам Олімпійського району, що 1 година 25:54 Ян Цзюай, китаянка, Марія Перес, Іспанія, друге місце на 20 кілометрах, і Монтаг, канадійка, третє місце.
Так.
Це наша трійка вчорашня на п'єдесталі. Окей, а Олена, а ти задоволена своїм заходом? От що б могла би, хотіла би виправити, можливо, якби?
Не зовсім я задоволена, цілі були трошки вищі і кращі, але так як в мене ще є попереду ще одна дистанція, на яку я надіюся, що я піду, і буде в мене...
Поговоримо про це.
<laughs> Добре, ну, я би хотіла, звісно, показати кращий результат, наприклад, так якби свій особистий кращий хоча б результат. Але так, як не вдалося, трохи не пішлось, і траса була не зовсім ідеальна. Якби ми знали, наприклад, що там будуть такі горки і такі нерівності по дорозі, ми б, може, це враховували і якось пропрацьовували ці моменти. А так вона, оцей поворот, за поворотом зразу така гірка, вона трохи збивала і темп, і давала по ногах, і тяжко було під неї перебирати ногами, і просто на неї виходиш, потім якийсь знаходиш більш-менш свій темп, потім ніби його наздоганяєш, і воно так все по колу, і тяжко було з ним справитись.
Там, до речі, італієць, один із лідерів чоловіків, не знаю, чи ви бачили, ледь там ногу не підвернув. Власне, це коштувало йому місце на п'єдесталі, якраз на повороті.
Ми чули, так.
Так. Добре, а ви, ну, давай же, як ми почали говорити про це кілометрове коло, да, посередині гарнющого Парижу, у нас, до речі, один із, ми так жартуємо в себе в редакції, що ледь там Олімпіада в музеї, тому що настільки все гарно, ви щось бачили ви навколо чи ні? От той Ейфелеву вежу? Ні. А чому?
Коли ти йдеш по дистанції, ну, як ми робили розминку напередодні змагань, то ми милувалися пейзажами, вежею, все бачили прекрасно.
Настільки...
А в день змагань настільки було не до цього, що вам просто не передати, тільки бачили суперників і трасу, і більш нічого.
І пункт харчування.
Да.
<laughs> І води.
Ну, Олімпійські ігри – це досить такі емоційні ігри, не порівняти з жодними змаганнями, ніде немає такої сили підтримки вболівальників.
Да, так.
Вони настільки голосно кричать, що там може, я не знаю, голова зірватися від їхнього крику.
Ну, тут наших вболівальників було набагато менше.
Ні, до речі, з нашої Волині був вболівальник Олексій Хриплюк.
Круто.
Він перекричав всіх вболівальників Парижу.
А як ви його почули, побачили? Десь там ідентифікували?
Бо він наш волинський крикун, <laughs> було так чути. Я його чула 2 рази на кілометр з двох сторін.
Ну, взяти суто, що якихось наших суперників були вболівальники, вони були прям групами, вони там і пісні співали, і всякі гасла викрикували так гучно, і там били в барабани, я не знаю, що, в мене просто ж вуха дзвеніли.
Прапорами махали. Бо ми йшли від них буквально тако пів метра.
Угу.
Я переживала, щоб ще в голову не дали нічого.
Да. І через це ти якось не чуєш свого дихання, не чуєш, не відчуваєш ритму, темпу, ідеш.
Тренера взагалі не чути було, взагалі. Ну,
Та й тренер був не на тому місці, що потрібно було.
Ну, дай Боже нам ще з вами дожити до тих часів, коли на змаганнях в Україні буде щось таке подібне, і на змаганнях навіть зі спортивної ходьби, так? Але я от запитаю, бо я знаю, що ви вчора були в мерії Парижу. Вас запрошувала, ну не тільки вас особисто, а взагалі нашу делегацію. Розкажіть трішки, що це був за якийсь прийом чи просто розмова? Ми знаємо, що мер Парижу Анн Ідальго дуже проукраїнська людина. Вона 3 чи 4 рази була в Кличка в гостях у Києві, і взагалі Київ і Париж дуже там обмінюються. Це такий жест вічливості був. От розкажіть про це, про подію.
Ну, спочатку нам провели екскурсію по їхньому цьому приміщенні. Там дуже багато таких експонатів було, картин. Нам розповідали про них, дуже цікаво було. А потім ми очікували самого мера. Було дуже багато людей, наших українців. Я не знаю, це, мабуть, наша така делегація. Та. І дуже багато журналістів було, всі брали інтерв'ю, цікавилися нашим становищем, як ми готуємося. І сама мер, вона таку промову гарну сказала, нас підтримала, розказала, що вони розуміють, як нам складно, як нам важко тренуватися під час війни, і що вони нам допомагають все ж таки, чи можуть. І вона, головне, що вона сказала, що дуже рада, що на цих змаганнях не допустили російських і білоруських спортсменів. Так і має бути.
Да, вона, до речі, дуже активно останній рік, от відтоді, як почалася ця фішка, пускати чи не пускати русських, то вона надзвичайно активно підтримувала і лобіювала, наскільки я знаю, декілька разів було її заяв, вона Макрону це також говорила, щоб Макрон це все озвучував, то, ну, вона молодчинка.
Так.
Угу.
Вона мер, це вона має вплив, я думаю, якщо вона таку позицію дотримувала, виборювала, то це їй допомогло нам. Ми ж не раді, ми ще не раді їх бачити і не хотіли б з ними пересікатися зовсім.
Дякуємо їй за це.
А десь там бачили суто там, чи там по них не видно тепер, вони з якої країни? Вони ж нейтральні в нас тепер, да, вважаються?
Не бачили і не хотіли би бачити, якщо чесно.
Правильно.
Їх не було тут.
Це дуже добре. Окей, Марій, але до тебе питання. Ну, от глядачі наші точно не в курсі, ти ж тільки як 1,5 року, як стала мамою, і доволі швидко повернулася до того, що ти змогла кваліфікуватись на Олімпіаду і виступи не найгірше виступити. Нагадаю, що понад 40 учасників вчора було в заході, а наші дівчата...
48.
Скільки? 48.
48.
О, наші 17-20, шановні глядачі. Як тобі вдалося так швидко відновитися? Можливо, хтось допомагав порадами? Це я так на Олену натякаю. <laughs>
Ну дивіться, після народження дитини я дуже сильно багато часу відпочила. Я настільки віддихнула, як ніколи. Я, напевно, що з 5 класу так не відпочивала.
Перемкнулися просто навіть, да? Ага.
Що?
Перемкнулися навіть думки, дуже важливо.
Та не так думки, як я реально відпочила. Я ж нічого не робила такого. Я сиділа вдома, там тортики пекла, горішки, відпочивала, ніде не бігала. Це ж зазвичай об'єм, ну, в межах 25-30 кілометрів в день. А то в мене об'єм зменшився на 2-3 кілометри, прогулянки по місту. Організм настільки відпочив, що вже самому захотілося працювати. І плюс, коли ти народжуєш, змінюється гормональний фон жінки, все остальне перероджується, і в тебе є така природня сила. Особливо, коли кормиш дитину груддю.
Бачите? Дівчата, які нас слухають, ви все зрозуміли. Окей.
<laughs> Ні, ну, я після народження дитини, хоча і мало спала, можна сказати, вставала за ніч там 5, 10, 15 разів, бо дитина просиналась, але я себе почувала досить добре, мені було легко, комфортно.
Продовжуй.
І коли сказали, що на Олімпійські ігри не можна їхати з дитиною і так далі, ну вже потім, як ми вибороли ліцензію, мені прийшлось закінчити грудне вигодовування, і це на мене погано вплинуло, бо молока було дуже багато, я не знала, куди його подіти.
Угу.
І коли ми закінчили грудне вигодовування, то я мусила прийняти гормональну таблетку для того, щоб припинити лактацію.
І вона мене забрала здоров'я.
Навіть так, бачиш? Шкода, шкода, да.
Да, я вже в Римі, наприклад, я себе так не почувала, мене не було такого здоров'я.
Тобто...
І можна сказати, я ще на 100% не відновилася.
Угу.
На відсотків, може, 70, ну не на 100.
Навіть так, тобто ще можна було відняти там півтори-дві хвилинки від цього часу, можна було б сподіватись, правда?
Я думаю, що, як вам сказати, зараз є така програма, Babysitter називається, це сюди можна приїжджати з дітьми.
Угу. Угу. На Олімпіаду.
Якби я знала це раніше, я б, напевно, ще досі кормила б дитину і їхала на Олімпійські ігри з дитиною.
Круто.
Я б себе точно краще почувала.
Це на майбутнє тобі. Це тобі та Ігорю на майбутнє.
Це на майбутнє не тільки мені, Ігорю, це на майбутнє всьому світові, що зараз державу підтримують, і тут є мами з дітьми.
<laughs> Угу.
Тут в селищі дуже багато маленьких дітей.
Круто.
Але, на жаль, не українці.
Угу.
Будь-хто, крім України. Українців немає тут з дітьми.
Якось дуже строго нас попереджали.
Нам про це абсолютно не сказали. Даже на збір Францію мене не взяли, тому що мене дитина маленька. Ну, мене брали, але без дитини.
Угу. Угу.
І мені це пропонували в той період, коли я ще годувала груддю.
А зараз ти фактично... А, да.
Ірина Климець прийшла.
Привіт, привіт. А до Іри ми ще зателефонуємо, Ірин. <laughs> Привіт.
<laughs>
Я поки, Ірин, поки ти там, да, ми поки отак, а згодом зателефонуємось, позвонимося, окей.
До тебе заберу.
<laughs>
Добре, завтра я зараз збираюся на тренування.
Да, давай, удачки тобі, удачі.
Завтра. Дякую.
Ага. Добре, дивись, то через те, Марія, ти, в принципі, і збір у Луцьку проводила, так, я так розумію?
Да. Мені сказали, типа, можеш їхати, але без дитини.
Угу.
Ну, як взагалі таке можна говорити, коли грудна дитина, ти її ще годуєш груддю?
Угу.
Відповідно, ми відмовились, ми провели збір в Сянках.
Угу.
Нам було там так собі, ну, як вам сказати, не дуже там такі вже й умови. Але нічого, ми з тренером поїхали, тренер мені допомогла там відлучити дитину від груді. І потім вже ми поїхали в Рим, ну, вже без дитини перший раз.
Угу. Угу.
За 5 днів, поки я була там, вже дитина мене забула. Я приїхала додому, дитина вже ледь згадала маму.
Отак. Угу.
Ну, бистро.
Дивись, в тебе в Римі було 1 година 32:39, так? Щось таке.
Да, так.
А в Словаччині 1:29. Ти тоді по свіжачку так вода виступила, коли ти кваліфікувалася з копійками.
Ну, да, в Словаччині мені треба було олімпійський норматив виконувати, а в Римі я відлучила якраз дитину, це цим ми займалися в Сянках на тренувальному зборі, і після тої таблетки в мене здоров'я не було, серйозно.
Ну да. Угу.
Я майбутнє мама не рекомендую її пити.
Ну, це також, я думаю, тема, Марія, тема для обговорення, в тому числі на майбутнє.
І для тренерів, і взагалі для організаторів нашої легкої атлетики. Думаю, що от ви, ну, буквально ми ж всі ж вчимося, в тому числі на помилках, тому треба це також враховувати. Олен, до тебе запитання. Ми так знаємо, що ти цієї весни з Іваном Банзаруком кваліфікувалася в новому, скажімо так, виді легкої атлетики і спортивної ходьби, так званий марафон. І цілком можливо, наша Олена Собчук вже буквально, коли тебе 7 серпня старт в цьому марафоні.
Так.
Що це за такий вид новий, трішки розкажи, і чи точно у тебе буде два виступи на Олімпіаді в Парижі?
Ну, це кілометраж був взятий з марафонської дистанції. Спочатку чоловік буде йти 12 кілометрів, потім жінка 10,
195 метрів.
Угу.
95 метрів, потім знову чоловік 10 і жінка закінчує так ті самі 10 кілометрів. Так, це таке нововведення, як експеримент, придумали, не знаю хто, <laughs> дуже розумні люди. І, до речі, його це запровадили, і вже на наступний рік цього не буде, повернуть ту саму 35-ку.
Угу.
Такий експеримент, який, ну і всі світові спортсмени теж його пробують.
Угу.
Можливо, комусь подобається, комусь ні. Ну, коли був відбір, мені досить непогано йшлося. Я навіть не очікувала, що буде такий сприятливий відбір для мене, тому що я не зовсім хотіла йти цю дистанцію. Хотілося все ж таки своїх 20 кілометрів йти на нашому командному чемпіонаті світу, завойовувати якісь хороші місця чи показувати свій якийсь кращий час. Але так як для країни потрібно було, що нас і просили, і завоювати ліцензію, що нам і вдалося з Іваном зробити.
Угу.
От, і зараз я відстартувала цю дистанцію вчора 20 кілометрів, і попереду ще один старт. Потрібно дуже добре відновити сили, відпочити, проаналізувати все, обдумати, зробити висновки так само, як і по погоді врахувати моменти, так само вже і по трасі, як ми знаємо, адаптуватися. Можливо, те, що ми зараз будемо в такому кліматі і більше часу в мене є тут бути, можливо, я більш краще акліматизуюся, привикну і буде, надіюсь, більше сил на цій дистанції пройти її і показати якийсь кращий час.
Теж в Анталії ви на командному чемпіонаті світу з Іваном Банзаруком восьме місце, здається, посіли, і це дало можливість ще одної ліцензії нашій українській легкоатлетичній команді.
Так.
Ну, будемо, звичайно, зичити удачі на 7 серпня. Якщо ти будеш точно так другою в парі, так, з Іваном, то тільки удачі, так само Івану Банзаруку удачі. Дівчата, дякую, що дуже багато цікавого ми сьогодні з вами поговорили для нашого Олімпійського району. От дуже приємно, щоб і наші глядачі так само не просто знали секунди, очки, місця, а якісь такі внутрішні моменти, так, які бувають у вас в спортсменок і в спортсменів загалом. Тому чекаємо на Волині, чекаємо взагалі в Україні, насолоджуйтесь Олімпіадою і до зустрічі в наших ефірах. Дякую вам.
Дякуємо.
Дякуємо вам.